Друзі, всім привіт! Нещодавно ми робили відео про те, як вибрати робот-пилосос в 2024 році, на що звертати увагу при виборі та за якими параметрами вибирати пристрій саме для ваших умов використання. А сьогодні ми вирішили зробити свій топ роботів вже помодельно та в різних цінових категоріях, звичайно, за нашою суб'єктивною думкою. Отже, топ роботів пилососів 2024 року за версією WO.UA. Заставка і починаємо. І наш топ відкриває модель від компанії dreame, а саме L10 Prime. Він має дві насадки, що обертаються та роблять повноцінне прибирання будинку. Основну щітку агрегату можна легко очистити, видаливши від неї шерсть та бруд. Пилосос dreame L10 Prime та зарядна станція мають лаконічний стильний дизайн, виглядають стримано та вишукано. Він ідеально впишеться в інтер'єр будинку чи офісу. Корпус виготовлений з міцного пластику. Елементи, що чистять, приховані від очей. Вага пилососу складає 3,7 кг, тому девайс зручний у використанні. Об'єм резервуару для чистої води в базі становить 2500 мл. Для відпрацьованої води також 2500 мл. Об'єм пилозбірника 450 мл. Пилосос має систему самоочищення. Якщо насадки забруднюються, пристрій повертається на док-станцію, очищає їх, після чого продовжує прибирання. Після завершення прибирання він повертається на зарядку, вимиває та висушує насадки під потоком сухого повітря. Цей пристрій є ідеальним варіантом для того, щоб підтримувати чистоту в будинку. Він очистить поверхні від пилу, сипучих продуктів, рідин та сміття будь-якої фракції. Висока потужність, точна навігація на базі LiDAR, саме миття підлоги під тиском та велика автономність роботи від одного заряду – приблизно 2,5 години. Сушіння насадок, а також автозаміна брудної води роблять цей пристрій одним із самих цікавих по співвідношенню ціни та функціоналу. Але ми розуміємо, що не всім потрібен саме цей функціонал, або ви ще не готові витрачати таку суму на купівлю робота. Тому наш наступний робот саме для вас. Навіть не один, а два. Я вирішила поставити їх разом, тому що вони дуже схожі, лише відрізняються деякими особливостями. Отже, зустрічайте Dreame Bot F9 Pro та D9 Plus. Ми вже робили на них огляд і більш детально порівнювали ці моделі між собою. Тому, якщо цікаво, можете подивитися це відео у нас на каналі або за нагадуванням. А зараз я в більш скороченому варіанті розповім про них і чому я поставила їх разом.
Обидва роботи мають сучасну навігацію на базі лідара, тому орієнтуватися та створювати детальну карту приміщення для них не проблема. Також обидва прилади мають однакову потужність в 2500 паскаль, а також вони обидва вміють робити вологе прибирання. Не плутайте з миттям підлоги. Це лише прибирання за допомогою вологої серветки, але для більшості задач цього, на мою думку, достатньо. Що ще точно їх об'єднує, це якість збірки, функціональність як сухого, так і вологого прибирання, сучасна система навігації на базі LiDAR та велика потужність для максимально ретельного прибирання. Обидва прилади максимально схожі один на одного, але в чому ж різниця і який вибрати вам? На мою думку, різниця лише у тому, яку площу він може прибрати за одну зарядку. В F9 Pro це до 160 квадратів, а в D9 до 200. Та в тому, наскільки часто вам треба буде доглядати за ним. Якщо до F9 вам треба буде частіше підходити та прибирати внутрішній пилозбірник, як я вже казала, раз в декілька діб, то з D9 та його базою для самоочистки цього питання майже не буде. Раз в 45 днів викинути сміття з бази та замінити воду і все. Отже, знову ж таки, на мою думку, якщо у вас невелика квартира і для вас не така проблема частіше викидати сміття з робота, то я би взяла F9 Pro, адже це сучасний та потужний прибиральник, який не уступає саме в прибиранні D9. Але якщо у вас великий будинок і ви любите, щоб робот, наприклад, часто робив вологе прибирання, то, звичайно, краще обрати D9 з його базою для очистки та більшою площею прибирання на одному заряді. Ще один представник розумних прибиральників, який потрапив в наш топ, є ecovacs deebot ozmo t9. Досить цікавий пристрій, на нашу думку. Завдяки оновленому двигуну потужність всмоктування deebot T9 досягає 3000 паскаль. Робот ефективно справляється з прибиранням не тільки твердого покриття, але й килима, при виявленні якого автоматично посилює потужність. А при зіткненні з порогом висотою до 2 см пилосос успішно долає його, продовжуючи прибирання. Помічник deebot T9 одночасно пилососить та миє підлогу, ефективно видаляючи стійкі плями. Миючий механізм Ozmo Pro 2.0 здійснює до 480 вібрацій за хвилину. Пластина для миття щільно прилягає до забрудненого покриття, захоплюючи кожен міліметр. Незважаючи на високу ефективність прибирання, завдяки вдосконаленню технології, робот прибирає тихіше. Робот оснащений технологією точної навігації TrueMapping 2.0. Це аналог лідара від компанії ecovacs.
Робот точно сканує планування будинку, створює домашню карту та зберігає у пам'яті для своєчасного застосування. Робот оснащений літій-іонним акумулятором з ємністю в 5200 мАч, забезпечує до 3 годин автономної роботи на одному заряді. Але основною його фішкою є капсула для ароматизації повітря. Deebot T9 наповнить ваш будинок приємним ароматом для затишку та усунення зайвих запахів. Одного аромату вистачає на 60 днів використання по одній годині. Завдяки персоналізованим налаштуванням ви можете використовувати освіжувач як для всього будинку, так і для певної зони. І це, на мою думку, дуже крута фішка даного робота. Далі в моєму топі йде Dreame L20 Ultra Complete. Оце вже важка артилерія. Він являє собою інноваційний пристрій для оптимального прибирання вашого житла. Завдяки передовій системі навігації та вражаючому часу автономної роботи, цей робот без зусиль подарує вашому дому бездоганну чистоту, високотехнологічний та стильний дизайн. Тут компанія трохи відійшла від своїх традицій і зробила його більш цікавим та незвичайним для такого пристрою. Dreame L20 Ultra Complete забезпечує швидке та якісне вологе прибирання. Ви зможете контролювати процес прибирання за допомогою мобільних додатків, що додасть комфорту вашому повсякденному житті. Він може працювати до 75 днів чистоти з автоматичним очищенням контейнера, самостійно автовивантажувати сміття, тому що цей пристрій з повністю автоматичною мультифункціональною станцією, яку навіть можна підключити до центрального водопроводу та каналізації, і він сам буде оновлювати рідини та утилізувати брудну воду. На мою думку, це взагалі новий підхід до даного типу пристроїв. Інтелектуальна навігація Pathfinder – найточніша навігація на даний час з використанням штучного інтелекту для більш точного розпізнавання об'єктів. Потужна система Vormax забезпечує силу всмоктування 7000 паскаль. Це взагалі рекордсмен в своєму класі. Трансляція відео та віддалене відеоспостереження, технологія Mop Extend – висувна насадка для прибирання у важкодоступних місцях для більш ретельного прибирання, Duo Scrub – подвійні насадки, що обертаються, автоматичне очищення та сушіння насадок теплим повітрям, підйом модуля вологого прибирання на 10,5 мм при в'їзді на килим і ще багато чого цікавого та інноваційного зібрано в цьому приладі. Більш детальний огляд на цю модель ви також можете подивитися на нашому каналі, але є в цій моделі один мінус, а саме його ціна. Я розумію, що такі функції та технології, які використовуються в цьому приладі, не можуть коштувати дешево, але також я розумію, що дана модель – це не вибір більшості, тому що не кожен готовий віддати такі кошти за робот-пилосос, особливо, якщо до цього в нього ще не було досвіду використання такого гаджета. Ось чому остання модель в нашому топі – це Dreame Bot D10 Plus.
Робот-пилосос, який я обрала для себе. Автономний пристрій для збирання пилу та сміття на різних покриттях. Він використовує поліпшену систему лазерної навігації для створення карти приміщення та оптимального планування маршруту прибирання за допомогою датчика LiDAR. Вона допомагає йому уникнути перешкод та рухатися у кімнаті. Ця модель може робити вологе прибирання за потреби і має три рівні миття. Вибирайте той, який потрібний залежно від забруднень. Також пилосос має потужний вакуумний насос, що дозволяє ефективно збирати сміття з усіх покриттів. Він має зарядну станцію і після прибирання сам скидає сміття в об'ємний мішок 2,5 літри. Замінювати мішок достатньо раз на місяць-півтора. Технологія всмоктування пилу Dual Boost заснована на застосуванні системи продувки пилозбірника в спеціальний герметичний мішок, що не пропускає пил і запах. Простими словами, така технологія дає змогу автоматично почистити мішок для збору пилу, що міститься в роботі. Принцип дії. Робот заїхав на станцію. За допомогою продувки повітря з пилозбірника робота все сміття відправляється в станцію. В станції знаходиться герметичний мішок. Там це сміття і буде зберігатися. Завдяки одному заряду ви можете прибрати значно більшу площу. Акумулятор ємністю 5200 мАч забезпечує тривалішу роботу, даючи змогу ретельно прибирати великі приміщення. І саме тому ця модель стала для мене ідеальним варіантом за співвідношенням ціни та функціоналу. Так, він не вміє мити підлогу як L10 Prime або L20 Ultra, але мені було достатньо і простого вологого прибирання. В усьому іншому мене все влаштовує, і сила всмоктування на звичайних поверхнях та на килимі, ну і база для сміття – це дуже зручно, ну і автономності мені вистачає на прибирання всього будинку на одному заряді. А більш детальний огляд та чому ще я обрала саме цю модель, ви можете також подивитися на нашому каналі. На цьому це все, друзі. Дякую за перегляд. Маю надію, що наше відео допоможе вам обрати насправді корисного помічника під саме ваші потреби. Якщо у вас залишились питання, то не забувайте задавати їх в коментарях. І також всі ссылки на всі моделі нашого топу ви зможете знайти в описі під цим відео. Також ви зможете дізнатися актуальні ціни на даний момент. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал. Дякую і до зустрічі на ВО!